Вечорниці біля бавовни.
Привіт усім! Мене звати Валерія Єфіменка, і це «Вечорниці біля бавовни». Тут ми будемо з вами говорити про найсмішніші меми під час війни. Сьогодні я вам розкажу про особисто мій найулюбленіший мем під час війни. І це бавовна. Що ж це таке? Бавовна – це український мем, який висміює манеру росіян називати вибухи хлопками. Тобто це певна гра слів. Хлопок і хлопок.
Хлопок на мові окупантів – це рослина, з якої виготовляється тканина. І українською звучить бавовна.
Саме тому вибухи під час російсько-української війни почали називати бавовною. Вибухи у період 2019-2020 років у російських провладних ЗМІ почали називати хлопками. І вони писали щось на кшталт «Произошов хлопок газа». У такий спосіб вони знижували рівень негативу у новинах. Тому таких хлопков ставало дедалі більше. І росіяни вперто не хочуть визнавати вибухів на своїх прикордонних територіях. Саме тому вони кажуть лише про поодинокі хлопки у тих зонах кордону, де вони відбуваються. І кажуть, що вони якогось неизвестного происхождения. Тим словом, росіяни вчергове довели свою недолугість і дали нам привід із них посміятися. Так і з'явився на світ мем про бавовну. І, на жаль, невідомо, хто першим вигадав цей каламбур. Мем про бавовну став шалено популярним 9 серпня 2022 року, коли стався вибух на аеродромі у Новофедорівці під Саками. Тоді українці почали жартувати про дуже швидке повернення Криму додому та про те, що сталося бавовна. Мені здається, цього року ще буде не один раз нереальний тренд на бавовну. Але, як каже Наталія Гуменюк, дотримуємося тиші. Ну і далі, мама, останови меня! Наших людей просто понесло, і таких мемів стався справжній вибух. І тепер бавовною для нас став кожен вибух у Росії. І як же українці реготали з неудачно покуривших солдат біля нафтобази у Білгороді. Думаю, у цьому світі можна вічно дивитися на дві речі: як тече вода і як щось горить у Росії. Знаєте, це у них такий, здається, зараз тренд. Курити там, де ще не прилетіло.
та пускати бавовну. Ну добре, я ще покажу мемів, якщо ви так просите. Актуально особисто для мене, бо маю поганий зір. Але знаєте що? Я краще бачити не буду, аніж жити під трикольоровою ганчіркою. Ну ми ж усі 8 років говоримо, що Крим – це Україна. Ну знаєте, тут ще сміятися і сміятися можна. Але у нас time is over. І на сам кінець скажу, що зовсім скоро бавовна проросте на Червоній площі у селі Москва. Там ми зустрінемось. Слава Україні! З вами була Валерія Єфіменко. До скорих зустрічей!